Вітаю на каналі. Сьогодні хочу підняти тему оприскування або душування орхідей. Ви оприскуєте чи душуєте свої орхідеї? Я після того, як втратила декілька орхідей після душування літнього, вирішила більш цим не займатися.
Цвіла, йо як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева.
Під душем полила і офігела. Але якщо ви хоч раз душували орхідею, ви знаєте, які вони стають такими пластиковими, листя дуже пружне стає. Ну, орхідеям це однозначно подобається. Тож почала я робити це знову, але вже правильно. Як бачите на відео, верхній листочок він повністю сухий. Поливаю я орхідею, як завжди. Заношу, заливаю з лієчки, вона напитується водичкою, зливаю воду і несу її в душ. В душі я поливаю тільки до половинки листочка. Дивлюся, щоб водичка, великі краплі всі стікали на бік, наче перевертаю орху. І вся розеточка в мене залишається суха, тільки край листочків з такими крапельками. Ну, верхній листочок я взагалі не оприскую, можу змочити ватним диском, протерти пилючку і ближче до розетки листя теж протерти, а на, на таких краєшках листочків залишаю крапельки. Орхідеям це дуже подобається. І сьогодні я знайшла ще один квітонос у цієї красуні. Вона, як бачите, гарно пишно квітує, дорощує, де відгалудження, ще й буду чекати ще один квітоніс. Ну, ось така краса. Дякую всім за перегляд та до зустрічі на каналі.